Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чоловіча збірна України з пляжного футболу на знак протесту проти союзника Росії у війні проти нашої держави Білорусі відмовилася грати проти неї матч за третє місце суперфіналу Євроліги 2025. Напередодні у півфіналі наша команда 1-4 поступилася Італії, а відразу після матчу з італійцями синьо-жовті ухвалили подібне рішення і в підсумку фінішували четвертими. В унісон пляжникам з футболу з причини бойкоту українці не брали участі у Кубку світового виклику з гімнастики спортивної у Парижі через те, що на цьому турнірі виступала нейтральна гімнастка з російським паспортом Ангеліна Мельникова, яка виступає за Центральний спортивний клуб армії та балотувалася на місцевих виборах у Воронежі у квітні цього року та виграла праймеріз як кандидатка від проурядової партії «Єдина Росія». Дніпровець Михайло Кохан з першої спроби успішно пробився у фінал у метанні молота чемпіонату світу 2025 року з легкої атлетики, що триває в столиці Японії Токіо. Фінал цієї дисципліни відбудеться у вівторок, 16 вересня, і розпочнеться о 15 годині за київським часом. За півгодини до цього старт там візьмуть стрибки у висоту серед чоловіків, де Україну представлятиме Олег Дорощук, який показав один з найкращих результатів у кваліфікації 2 метри 25 сантиметрів. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з зимових видів спорту Дніпровської міської ради, спортивна пара з фігурного катання Софія Голіченко, Артем Даренський в складі збірної України 18-21 вересня візьмуть участь у кваліфікаційних змаганнях в Пекіні, де розігруватимуться ліцензії на зимові Олімпійські ігри в Мілані. Представниця Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Рафаель Казбекова, її тренери-батьки Наталія Перлова, Сергій Казбеков, Серік Казбеков, даруйте, стала срібною призеркою на етапі молодіжного Ю-17 Кубку Європи зі скелелазіння у дисципліні «Трудність», які завершилися в Австрії і зібрали 58 учасниць. Ще одна представниця цього навчального закладу і Дніпровського яхт-клубу «Січ» Софія Науменко завоювала бронзову нагороду на етапі Кубка Європи з вітрильного спорту у класі човнів «Ілка-6», який приймало місто Балатон, Угорщина. За два етапи до завершення перегонів подібне дало їй можливість очолити лідерство у цьому класі яхт. Попереду виступ наших лідерів в Олімпійському чемпіонаті України з вітрильного спорту, який в кінці вересня прийматиме Тілігульський лиман. Тим часом, за підсумками чемпіонату України серед юнаків та дівчат з цього виду спорту, золоті медалі серед юнаків завоювали Олександр Алійніков з Нікополя та Аріна Душа з Дніпра.
в класі РС Терра Спорт, а також ще одна представниця нашого міста Ярослава Слободян в човні Ілка-4. Дніпровці Анна М'ясоєд і Платон Калугін були другими в класі «Оптиміст» серед молодших дівчат та юнаків. Срібні медалі також в активі нікопольців Вероніки Ревункової в РС Терра Про серед дівчат та Михайла Сиська Терра Спорт серед юнаків. Двох поразок зазнали представники області за підсумками матчів третього туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу. Бойовим, навіть шаленим трилером з хвацько закрученим сюжетом вийшов матч у Дніпрі, де місцевий Атлетік футзал приймав чинного чемпіона країни «Київський хіт». Господарі тричі мінімально вели у рахунку, втім під завісу поєдинку досвідчена столична команда не тільки зрівняла результат, але і вирвала перемогу 4-3. На початку заключного відрізку зустрічі після нічиї 2-2 у матчі у Хмельницькому проти тамтешнього «Сокола» посипалася і суха балка з Жовтих Вод, для якої фатальним став відрізок з 33 по 35 хвилину, протягом яких вона ковтнула три м'ячі, що й зумовило поразку 3-5. У турнірній таблиці жовтоводці 9 з бубликом набраних очок, щоправда, мають гру у запасі, дніпровці 5 з доробком у 4 пункти. Збірна Дніпропетровської області посіла третє місце загальнокомандного заліку серед 19 регіонів держави, які представляли 300 учасників, і стала другою серед чоловіків, пропустивши поперед себе лише Київ за підсумками чемпіонату України з дзюдо, який фінішував у Вінниці. В індивідуальному заліку на рахунку наших атлетів золото в Артема Бубаря, який додав його до подібної відзнаки Кубка України, срібло у Вероніки Чернухи та Руслани Булавіної. З бронзою до рідних домівок повернулися Сергій Кім, Назар Кулішов, Аліса Відінєєва, Анна Ткачова, Дар'я Доля і Катерина Човгун. До змагань їх готували тренери Людмила і Сергій Плієви, а також Віталій Харламов, Дмитро Радченко, Ігор Ткаченко, Станіслав Харченко, Георгій Гавриш, Григорій Король, Олександр Темураєв, Артем Блошенко, Анатолій Пирог, Марина Прокоф'єва, Ян Саркісян. Минулої суботи у шаховому клубі міста з нагоди Дня фізичної культури і спорту вшанували та нагородили кращих людей Дніпра цієї галузі загальної культури суспільства. Зі стиглого відеоперегляду про те, яких вершин досягли спортсмени Дніпра протягом поточного року, на базі шахового клубу розпочалися урочистості з нагоди відзначення Дня фізичної культури і спорту, на початку яких зі святом сили, краси, здоров'я та гармонії. Людей, які щодня тренуються, навчають, підтримують і надихають, хто обрав цю частину загальної культури суспільства своєю справою життя, а кращі з них прославляють Україну перемогами і здобутками на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу, Європи, представницьких міжнародних турнірах і змаганнях, привітав, подякував та побажав успіхів секретар міської ради Дніпра Олександр Санжара.
Ми розуміємо, скільки в місті підготовлено і чемпіонів Європи, і чемпіонів світу, олімпійських чемпіонів та призерів. І це все величезна робота, величезна робота і тренерського складу, і величезна робота всіх, хто залучений до підтримки Шкіл спортивних, до підтримки спорту. Всі, хто роблять, в тому числі гарні ремонти, ми бачимо, як оновлюються наші школи, як покращується спортивна інфраструктура. І це сприяє тому, що наші діти, наші вихованці, наші дорослі показують прекрасні результати.
Далі Олександр Олександрович, серед низки інших за високий професіоналізм, самовідданість і відповідальність, вагомий особистий внесок у розвиток та популяризацію фізичної культури і спорту, пропаганду здорового способу життя з нагоди Дня фізичної культури і спорту України, подякою міського голови, серед інших вшанував і вихованця 9-ї дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмейстра Олександра Мороза, чемпіона світу серед ровесників до 8 років Мирона Нетребка та директорку цього навчального закладу Анастасію Байрамову.
Я у захваті від такого заходу. Дуже приємно, що саме в цьому році мене визначили в номінації. Я щиро дякую кожному, хто був в цьому залі, тому що я вважаю, що сьогодні були найсильніші, найрозумніші, і кожен має право бути нагородженим. Дякую велике Департаменту гуманітарної політики за такий захід. Він справді мотивує.
В унісон Олександру Санжарі, вітаючи зібрання, говорила і заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директорка департаменту гуманітарної політики Ксенія Сушко. Після чого вона подякою міського голови, поміж інших, нагородила вихованку спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої, чемпіонку і дворазову призерку Всесвітньої олімпіади Універсіади Емілію Лавренець та відзнакою заступника міського голови, тренерку-викладачку 6-ї ДЮСШОР Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Марту Радченко.
Я займаюся тим, що мені подобається, і це приносить мені дуже велику радість. Тому це свято для мене дуже важливе. І я дуже рада, що я сьогодні тут. І відзначають все ж таки мою любов до спорту, її визнають. Тому це дуже приємно.
Дуже дякую за привітання. Неймовірний захід. І взагалі цей день співпадає з Днем міста та День фізичної культури. Це просто неймовірно. Я чемпіонка та дворазова призерка Всесвітньої універсіади у складі студентської збірної команди України. Тобто я дуже рада, що змогла принести нашій державі та нашому місту такі перемоги.
Далі привітання з професійним святом лунали з вуст голови комісії Дніпровської міської ради з питань освіти, культури, молоді і спорту Наталі Демидової та керівника профспілки об'єднання працівників освіти Віктора Міхненка, які також прибули на захід не з порожніми руками. Загалом того дня вшанували кращих з 22 спортивних шкіл міста, де навчаються і опановують спортивну майстерність понад 10 тисяч вихованців 281 з яких входять до різноманітних збірних команд України, 505 виконали норматив кандидата у майстри спорту, 122 – майстра спорту України. А загалом здобуток дніпровських спортсменів, завойованих на сьогодні на міжнародних і всеукраїнських турнірах та змаганнях, складає 1659 медалей, з яких 585 золоті. Честь і хвала їхнім володарям, як і усім причетним впритул до прибиральниць, хто бодай мінімально брав участь і допомагав досягати успіхів. Ми вами пишаємося. І на закінчення випуску наше вітання з нагоди 80-річного ювілею чемпіонки Олімпіади з баскетболу 76-го року минулого століття в Монреалі, дворазової чемпіонки світу та триразової Європи Раїси Курв'якової. Дякуємо Раїсі Васильівні за її внесок в історію олімпійського руху України і Дніпропетровщини та бажаємо миру, здоров'я, щастя, благополуччя і довгих років життя. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.